Тарас Шевченко Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають. З мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, я не знаю, моє сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку, червоно рожеву, до білого пониклого, личенька лілеї, і заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємося, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась, моя мати чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний. Хто їй лиха заподіяв? Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, я не знала, що бастря що його дитина? Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили, острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть не чистії на мене плювали. Отаке то, мій, братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гайза веселила. Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились. І дівчата закінчались і почали звати. Лілею снігоцвітом, і я процвітати. Стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажеш мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, Щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір, Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королеви схилив свою головоньку, червоно-рожеву, На білеє, пониклої личенько лілеї.